Худоб'як підчатував зараз суперників. Сваток! Невже це дубль у ворота своєї команди від Сватка? Ось так теж з нічого виникає цей гол, але Карпати забивають. Карпати забивають, зрівнюють рахунок. Худоб'як на досвіді, як то кажуть. Знайшов шпарину між Луніним та Сватком. Зміг туди протиснутися, зміг витиснути із цього навіть не момента, це навіть не на півмомент. Так Dnipro втрачає свою перевагу. Ось передача. Худоб'як перекидає Сватка і схоже, що саме Сваток відзначається вдруге у воротах своєї команди. Так, як на мене, саме від Сватка м'яч полетів до воріт Луніна. Худоб'як тут пришвидшився своєчасно. Ну, найгірший сон Сватка зараз справджується. Двічі, двічі він відзначається у воротах своєї команди, капітаном якої він є.